Друзі, всім привіт! Вітаю всіх вас. Напоминаю про те, що продовжується акція «Взаємна підписка». Ви підписуєтеся на мене, я підписуюся на вас. От. Друзі, що у нас на порозі? На порозі у короля жезлів, короля жезлів, успіх, щастя, щастя, щасливий союз, багатство та влада. Якийсь король жезлів все ж таки знайде свій щасливий союз, також багатство і владу. Що йому буде в цьому допомагати? Допомагати йому буде міцний шлюб, заступництво дорослого чоловіка. <clears throat> Такий король кубків буде допомагати якомусь королю жезлів. Можливо, це молодому хлопцеві з таким дорослим характером, з дорослим розумінням буде допомагати батько, от, зміцнити шлюб совєтами або ще чимось. Так, і карта нульового початку говорить про те, що у нього нульовий початок. У вашому житті настануть зміни, які можуть бути незапланованими і вимагатимуть від вас багато емоцій. От. Ну, я так і думаю, що якщо буде успіхи, щасливий союз, міцний шлюб, багатство, влада, то це буде занадто багато емоцій. От. Так що, друзі, бажаю успіху. Для кого це підходить ця порада, користуйтеся. От. І знайте, що це вже на порозі. Не забуваємо про повідомлення, лайки, поширення. Це дуже важливо. Я також у кого переглядаю канали, от, чиї відео мені попадаються. Моїх підписників всіх лайкаю, по можливості також поширюю, от, і пишу повідомлення. Дуже всім вдячний за ваші підписки і за те, що ви разом зі мною збільшуємо кількість людей на каналі. Всім вдячний.